Футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
7 та 8 листопада відбулися матчі 17-го туру другої ліги українського футболу в групах А та Б. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього туру, і починаємо традиційно з групи А. В стартовому матчі між собою зустрілися Вінницька "Нива" та Чернівецька "Буковина 2". Матч пройшов за рівної боротьби з невеликою перевагою гостей, але забитих м'ячів вболівальники так і не побачили. Нічия 0-0. Тернопільська "Самбір-Нива 2" на власному полі перемогла "Ужгород" з рахунком 1-0. Господарі поля контролювали хід поєдинку, створили більше моментів, а долю матча вирішив гол з пенальті, який на 22-й хвилині забив Максим Крамарчук. Щоправда, наприкінці зустрічі гості мали декілька моментів врятувати бодай нічию, але все ж перемога залишилась за господарями. Столичний футбольний клуб "Лісне", який продовжує відчувати серйозні фінансові проблеми, впевнено здолав на власному полі Стрийську "Скалу". Цей матч став бенефісом Назара Волошина, який вже на першій хвилині вивів свою команду вперед. Щоправда, в наступній атаці Роман Лісовик красивим ударом відновив рівновагу. На 18-й хвилині Волошин оформив дубль. На 31-й Олександр Калінін зробив рахунок 3-1. Ну а на 79-й Волошин, оформивши хет-трик, встановив остаточний результат цього матчу – 4-1 на користь "Лісного". Представник Закарпатської області футбольний клуб "Вільхівці" на власному полі обіграв аутсайдера групи А другої ліги одеську "Реал Фарму". На 36-й хвилині Михайло Шестаков вивів господарів поля вперед. А на початку другого тайму після затяжного розіграшу кутового Андрій Гаврилюк подвоїв перевагу вільхівців. Щоправда, через 7 хвилин Олексій Скрипник один м'яч відквитав, але на 67-й хвилині крапку у грі поставив Ілля Цуркан. 3-1 на користь господарів.
Останній матч туру в групі А між представником Львівщини футбольним клубом «Куликів-Білка» та Житомирським «Полісся 2» став заодно і центральним, оскільки між собою зустрічалися лідери турнірної таблиці. Поєдинок завершився нічиєю 1-1, а всі найцікавіші події відбувалися на початку другого тайму. Спочатку на 50-й хвилині Богдан Панчишин, капітан «Полісся 2», дальнім ударом вивів свою команду вперед, а на 52-й Даниїл Волков зрівняв рахунок, встановивши підсумок цього протистояння. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів 17-го туру другої ліги українського футболу в групі А. Відзначимо, що жодної перемоги не здобули гості. З п'яти поєдинків лише два завершилися в нічию, врешті трьох перемогу святкували господарі. У верхній частині турнірної таблиці після чергового туру суттєвих змін не відбулося. Полісся 2 та Куликів-Білка продовжують втримувати перші дві сходинки, маючи однакову кількість очок, але у команди Житомира на одну гру більше. Впритул до лідерів наблизилась Самбір-Нива 2. Також неподалік знаходиться Лісне. На останній позиції без змін тут надійно засіла одеська Реал Фарма. Завдяки хет-трику у ворота «Скали» одноосібно на перше місце в гонці бомбардирів групи А вийшов Назар Волошин з футбольного клубу «Лісне». На його рахунку тепер 13 точних ударів. На другій позиції залишився конголезький легіонер «Полісся 2» Діємерсі Йока, який забив 10 м'ячів. Матчі наступного 18-го туру в групі А заплановано провести в один день, 12 листопада. В цю дату між собою зіграють Реал Фарма Нива Вінниця, Атлет Полісся 2, Скала Вільхівці, Ужгород Куликів-Білка, Буковина 2, Самбір Нива 2.
Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Продовжуємо наш огляд матчами 17-го туру другої ліги українського футболу в групі Б, поєдинки якого також відбулися 7 та 8 листопада. Стартовий матч туру в групі Б можна було сміливо назвати центральним, оскільки між собою зустрічалися команди з верхньої частини турнірної таблиці. Ковалівський «Колос 2» під куполом в Щасливому приймав Тростянець Сумської області. І тим більш несподіваним став підсумок цього поєдинку. Господарі поля здобули перемогу з рахунком 3-0 завдяки м'ячам Сергія Басова після подачі з кутового на 19-й хвилині, Данила Колесника на 42-й та Дмитра Димнича на 47-й. Прогнозовану домашню перемогу над гірником «Спорт» з Горішніх Плавнів здобув столичний «Локомотив». Залізничники на власному полі камені на камені не залишили від одного з аутсайдерів групи Б другої ліги українського футболу. На 8-й хвилині Богдан Мордос відкрив рахунок. На 22-й перевагу господарів поля подвоїв Микола Сираш. Ну а далі слово взяв Іван Мельниченко, який на 29-й хвилині зробив рахунок 3-0, а на 67-й, оформивши дубль, встановив остаточний результат на табло – 4-0 на користь «Локомотива».
Мінімальну перемогу над ще одним аутсайдером групи Б здобула Олександрія 2, яка на власному полі мінімально з рахунком 1-0 перемогла криворізький Пенуел. Долю матча вирішив гол Дмитра Черниша, який вдало зіграв на добиванні на 88-й хвилині. Другу перемогу в сезоні здобув один з аутсайдерів групи Б – вишгородський клуб «Дінас». Команда з Київщини на власному полі з рахунком 2-0 обіграла одеський «Чорноморець 2». Героєм матчу став Артур Бабіта, який оформив дубль, відзначившись на 28-й та 45-й хвилинах. В останньому матчі турі відбулося столичне дербі між лівим берегом 2 та футбольним клубом «Ребел». М'ячів у цьому поєдинку команди не забивали, а найбільш пам'ятним моментом стало вилучення капітана «Ребела» Семена Ключика на 90+7 хвилині за другу жовту картку. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів 17-го туру в групі Б Другої ліги українського футболу. Знову відмічаємо, що в гості не здобули жодної перемоги в цьому турі, навіть більше, вони не забили жодного м'яча. В 4 з 5 поєдинків перемогу святкували господарі, і лише столичний «Ребел» зумів відстояти бодай нічию. Завдяки своїм перемогам «Колос 2» та «Локомотив» зміцнили свої позиції на перших двох рядках турнірної таблиці. На користь ковалівців, як і раніше, один заліковий бал. Трійку лідерів замикає Тростянець. Вишгородський «Дінас» піднявся з останнього рядка турнірної таблиці завдяки своїй перемозі, опустивши туди «Гірник Спорт». Гонку бомбардирів групи Б очолює гравець футбольного клубу «Тростянець» Тимофій Хусін, який забив 8 м'ячів. Другу сходинку між собою ділять Іван Мельниченко з «Локомотива» та гравець «Чайки» Софіївської Борщагівки Валентин Овчарук. Вони завдали по 7 точних ударів. Матчі наступного 18-го туру в групі Б Другої ліги українського футболу заплановано на 12 та 13 листопада. В ці дати між собою зіграють Пенуел «Локомотив», Чорноморець 2 Олександрія 2, Гірник Спорт Лівий берег 2, Чайка Дінас та Ребел Колос 2.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.